Коли Україна ще не була незалежною, у Львові замайорів синьо-жовтий прапор. На дворі тисяча дев'ятсот дев'яностий. Депутати першого демократичного скликання Львівської обласної ради на власний ризик підіймають прапор над будівлею Львівської обласної ради. Це той момент, коли уже було зрозуміло, Україна стане незалежною і синьо-жовте знамено майорітиме над усіма містами нашої держави. У це ми віримо і сьогодні.
Олег Петрик був одним із тих, хто підіймав прапор над Львівською обласною радою у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Комуністи, каже, чинили спротив.
Я заліз, пішов на стрих, щоб ту трубу встановити, а комуністи не дають ключі. Тоді я до того, що сидів черговий, кажу, я не буду тебе питати, мені ключі не треба. Я взяв ломик і ломиком піднімажу двері. І для комуністів це був сильний удар. Вони взагалі не сподівалися на підняття прапора, бо їхній прапор на другій, на другій щоглі синьо-червоний був.
Стяг має довжину близько трьох метрів. Незважаючи на вік, кольори збереглися доволі добре, хоча тканина місцями потерта і надірвана на стиках. Увесь цей час він тримав прапор у себе вдома, а цього року передав його до Львівської обласної бібліотеки, аби зберегти пам'ять про цей історичний момент.
І в день підняття прапора всі <laughs> зійшлися, гімн заграв, і всі стали під каштаном, і Чорновіл вітає, там три. То якраз скульптура є, тоді, коли він мене вітав з підняттям прапора на, на щоглі, яку ми встановили самі. Цей прапор був першим, хто е, пробивав в присовітській системі, пробивав дорогу е, нашим символам, нашій нації.
У той рік художниці Ганні Касьяновій було лише два роки. Вона з батьками тоді мешкала у Херсоні, і в них була своя історія синьо-жовтого прапора, який тепер є родинною реліквією. Батьки брали його із собою на помаранчеву революцію, а тоді передали у спадок доньці.
Коли почалася вже Революція Гідності, то, зрозуміло, це була вже моя частина, що я ходила з цим прапором постійно на революцію. Цей прапор так само зустрічав всіх проросійських, які хотіли заїхати і взяти владу в Херсоні. Це приїжджали коли автобуси із Криму, то батьки разом зі своїми друзями, це більш старше покоління, вони виходили з прапорами для того, щоб показати, що не може бути тут російського миру, російської весни.
Також синьо-жовтий стяг пережив вторгнення росіян до рідного Херсона у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тоді його вивезла з-під вибухів і сирен донька Ганни, а жінка ще три місяці перебувала під окупацією.
Їй на той момент ще було дев'ять років, але для неї це було дуже важливо. Каже, я вивезу його, бо ви не зможете, якщо ви потім будете. І дійсно так і сталося. А коли почалася окупація, то А всі, хто був із прапорами, то вони е, мали великі проблеми через це, через будь-яку символіку.
Нині уся сім'я живе у Львові. На прапорі тепер видніються автографи улюблених музикантів доньки Ганни.
Донька вирішила, що він має нести, крім просто якогось додаткового символу, і ще якісь цікаві автографи. Це у нас є автограф Тайри, це автограф Мар'яни Садової, це автограф Христини Соломій.
Ганна і далі розгортає синьо-жовтий стяг на всі державні свята та мирні протести, але найбільше жінка мріє розгорнути його у вільному Криму.
Я б мрію про вільну Херсонщину і про вільний Крим. І в моїй уяві це прекрасне Чорне море, і ти десь там сидиш на березі, і поруч з тобою е, прапор, який розвівається.
Сьогодні синьо-жовтий прапор не просто один із символів України. Це символ дому, міцності та стійкості. Прапором огортаються наші захисники, які повертаються з російського полону, а дехто навіть зберігає його у неволі.
Як його зберегли, покажи, будь ласка.
Наші мужні військові підіймають українське знамено, коли звільняють від ворогів кожен клаптик рідної землі. А наші незламні люди переховують його в окупації, аби вороги не знищили найважливіше. Світові зірки розгортають його на концертах, його кольорами підсвічують визначні місця за кордоном. Так прапор стає символом підтримки України. Синьо-жовте знамено – наш священний оберіг. Під його покровом ми тримаємося гордо і міцно. З Днем Державного прапора України!